В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Петро озвався і каже: ми покинули все і пішли слідом за тобою, що будемо за те мати? Слід цілком раціональна думка. Це ще раз підкреслює, що апостоли <clears throat> не були якісь просто якісь неосвічені люди чи фанатики релігійні, які десь раптом щось почули і побігли. Хоча вони дійсно не мали сильної освіти або формації, таку, як мали на той час фарисеї або книжники, чи навіть та сама садукейська каста. Але апостоли мали щире і чисте серце, і вони, відчувши поклик, почувши слово Ісуса «Іди за мною», вони пішли. Навіть читаємо в Євангеліях, як апостоли вони полоскали сіті, а Ісус їм каже з берега: «Ідіть за мною». Вони покинули човен, сіті і пішли. Справді непроста ситуація. Непроста ситуація в тому, що людина, щоб щось покинути і піти, повинна розуміти, задля чого і куди вона йде. Повинна зрозуміти, що саме там, куди я йду, там є зараз моя найвища цінність, най, найважливіша моя ціль, найважливіша ціль мого життя. Апостоли, можна було б так сказати чи подумати, що вони свого часу мали ще якісь сумніви, і десь в світлі тих сумнівів Петро каже: ось ми покинули і пішли за тобою, що ми будемо мати? Тобто це він вже говорить після того, як вони певний час перебували з Ісусом, і перебували вони понад два роки, десь до трьох років, разом з Ісусом ходили день в день, слухали Його науку, бачили великі чуда, які Він творив. Вони бували в різних місцях, і Галилеї, і Юдеї, і різні були з ними пригоди, часом були дуже такі захоплюючі, повні піднесення і натхнення, зокрема, коли Ісус нагодував п'ятьма хлібами п'ять тисяч народу. Часом були доволі непрості і трепетні, зокрема тоді, коли Христос зібрав, зібрав своїх апостолів вже на Тайну вечерю.
І ще кілька днів перед тим, як він каже, ось ми йдемо в Єрусалим, і Син чоловічий має бути виданий в руки поганам, ті його вб'ють, а по трьох днях він воскресне. Зазначає тоді євангелист, що вони, апостоли, тяжко зажурилися. Петро навіть казав, що хай це з тобою не станеться, пожалій себе, Господи. Тобто бачимо, багато дуже людського у них промовляє. Ми з цього розуміємо, що ніщо людське їм не чуже. Однак ми розуміємо і бачимо, що апостоли, окрім Юди, очевидно, осягнули святість Царства Небесне, удостоїлися вінця мучеництва навіть. Всі, окрім Івана Богослова, Івана Євангелиста, який дожив до глибокої старості, і там на засланні, на каторзі, він там написав книгу Откровення, там Господь Бог відкрив йому. Так було угодно Богові, щоб він залишився до глибокої старості, не розкошував на каторзі, перебував в каменоломнях, але там він пише оцю книгу Откровення, яка є, яка завершує Святе Писання, Біблію, яку кожен з нас має, і сподіваюся, ми читаємо її, ми роздумуємо над Божим Словом і розуміємо, що книга Откровення є надзвичайно незбагненна, бо там немає прямої мови, якихось прямих речей, там є всюди тільки символи і певні такі якісь е, Божі пророчі закриті промови до людей, котрі людина розуміє вже потім, пізніше розуміє, що вони збуваються, що все це збувається, що Господь Бог дійсно діє, що Бог дбає про спасіння людини. Якщо подивитися на всю історію спасіння, чи подумати, а що таке спасіння, про що тут йдеться, від чого нас Бог спасає, ми знаємо, що Христос є Спаситель, Господь Бог і Спаситель. Але від чого Він нас спасає? Від терпінь спасає? Бачимо, що ні. Навіть не обіцяє цього. Він каже, у світі страждатимете, та радуйтеся, бо я світ переміг. Сучасна людина, особливо в теперішній час, страшенної, страшної війни, часом розчарована, часом каже, я зневірився чи я зневірилася, бо те, що я бачив чи бачила, те, що відбувається, це не вкладається ні в який розум людський, скільки багато біди, скільки багато страждань, скільки багато невинних вбитих життів, чи дорослих людей, чи малих дітей. Як Господь Бог на це дивиться? Ми задаємо собі це запитання. Але коли ми не маємо відповіді тут, і коли ми е, до кінця не розуміємо, що ж відбувається і чому це відбувається, то це не означає, що Бог щось тут не допрацьовує, то це не означає, що Бог десь забув за нас, або навпаки чомусь Він нам посилає ці терпіння, мабуть, е, чи Він просто так з нами бавиться, чи що, що ж Він, який сенс, яка доцільність всього цього, що відбувається. Але для людини віри тут є всі відповіді. І якщо почати з остаточного, почати задати собі запитання, от коли Христос у славі прийде судити живих і мертвих, і тоді вийдуть всі ті, що чинили добро на воскресіння життя, ті, що чинили зло на воскресіння суду. Це за Євангелієм від Івана, це каже Христос. І тоді ми побачимо, побачимо Божу силу, велич, мудрість, красу, справедливість. Там ми побачимо Божу справедливість. Ми би хотіли вже, ми би хотіли вже, щоб тут Бог прийшов і всіх покарав грішників, а ми би всі дуже гарно жили, знов так собі безтурботно. Але так не буває. Алгоритм Божої дії є дещо інакший, тому що Бог промовляє до нас із вічності, і Бог кличе нас до вічності. І щастя людини Бог розглядає не у вимірі нашого коротенького відрізку земного життя, фізичного перебування в цьому світі, а Бог чекає нас у вічності і готує нас для вічності, і каже нам, ніщо нечисте не ввійде до неба. Ще раз і ще раз Він каже, у світі страждатимете та радуйтеся, бо я світ переміг. Христос переміг світ, оповитий, страшенно уражений гріхом. Христос перемагає гріх і нам дарує визволення від гріха. Христос своєю смертю перемагає смерть, а нам дарує життя вічне.
А від нас Він очікує тільки, щоб ми увірували в Нього, прийняли Його Слово, жили Його Словом і будували своє життя згідно Його Євангелії, згідно Його науки, згідно Його премудрого навчання. І ми тоді зрозуміємо, відчуємо велику силу Божої любові і підтримки. Ми тоді зрозуміємо, що Бог не забув за нас, навіть тоді, коли нам найважче, коли наші хвилини життя здаються дуже страшними у різних випробуваннях, ми зрозуміємо, Христос перейшов ці страждання. Він розуміє і Він поруч з нами. Він поруч з нами у кожну хвилину нашого життя і ніколи нас не покидає. Це ми можемо десь думати, що щастя знайдемо десь там без Бога, бо Бог нам тут каже тільки про якісь страждання, а я не хочу страждати. Ну, уявіть собі, людина каже, я не хочу сприймати науку церкви, бо там так багато страждання, а я не хочу страждати. І що, не хоче і не страждає? Страждання і терпіння є незалежні від нашої волі чи нашого вибору. Радше буває навпаки. Радше буває навпаки, людина може і прожити якусь певну частину життя, здавалося б, навіть дуже успішно, заможно і розкішно, але тільки якусь одну певну частину свого життя. А що далі? І коли ця успішність і розкоші будуть без Бога, то це будинок на піску, який дуже швидко розвалиться під час перших випробувань, під час першої ж бурі, під час перших таких потрясінь. Господь Бог каже нам і рекомендує будувати будинок наш, нашого життя на твердому камені, на основі науки, науки Христової. І Петрові Христос каже: ти, Петро, скеля, я на тобі побудую мою церкву, і ворота адові її не подолають. Найбільші сили пекла не подолають церкву Христову. Як би тут не хотіли і не старалися якісь інші вороги церкви церкву споплюжити, очернити, забруднити різними несправедливими звинуваченнями, церква Христова є, і Христос каже: і я з вами по всі дні до кінця віку. Христос разом зі своєю церквою. Христос з нами, Він посеред нас. Він приходить, щоб нас повернути до свідомості гідності. Він приходить, щоб нам відкрити очі на правду.
І коли ця правда не завжди є приємною для нас, ми зрозуміємо, що саме ця правда, якою є Христос, вона лікує, вона визволяє, вона спасає нас. І Христос хоче нас вести цією дорогою, дорогою святості. Сьогоднішня неділя, перша неділя після зіслання Святого Духа, є якраз саме неділею всіх святих. Ми бачимо у календарі дуже багато святих. Кожен день, на кожен день є багато імен, ті чи інші святі, які прославлені. І так як свято Зіслання Святого Духа ми відзначаємо завершення формування Христової Церкви, так і в цю першу неділю по зісланні Святого Духа ми вшановуємо всіх святих, бо розуміємо, що поіменно всіх ми не знаємо. Дуже багато є святих, які не зафіксовані, яких не зафіксувала історія, імена яких втрачені. І я певен, що і в сьогоднішній день дуже багато тих, хто героїчно віддав своє життя за нашу гідність і за нашу свободу, вони також святі. Господь прийняв їх, їхню жертву у, на свій жертовник. І Господь дарує їм Царство Боже. Святість не є щось, що було притаманне середньовіччю. До святості покликаний кожен, бо ніщо нечисте не вийде до неба, оскільки кожен з нас хотів би вийти до неба, ми повинні стати святими. А це означає очиститися від гріха. І це є найважливіша ціль нашого життя, життя кожної людини, яка вірить в Бога, яка живе за Божими заповідями, яка хоче осягнути Царство Боже. Христос нас запрошує, відкриває для нас всі засоби спасіння і дарує нам всі засоби очищення нашої душі, приготував для нас вічність, Царство Боже, котре вже ніхто з нас, ніхто від нас не зможе забрати, чи вкрасти, чи ошукати, а допоможе кожному з нас осягнути Царство Боже через кожен день свого гідного життя, життя з Богом. Слава Ісусу Христу!